Вітаю, друзі, на NewsRoom. сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки хоче зістрибнути з української війни. Коли говоримо про президента Америки, слово «стратегія» треба забути. Це особа, яка в житті і бізнесі користувалася принципом вкрасти і втекти. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і, навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до відео. Це відчуття тривоги, безвиходу, розчарування, що було в багатьох з наших співгромадян, на дві треті складалося не із перебігу реальних подій, а із наповнення інформаційного поля. Власне, попередні три, особливо чотири тижні або ж місяць, можуть бути оцінені як час найбільшої тривоги і домінування в інформаційному полі абсолютно деструктивних потоків, які настільки перенапрягли ситуацію, що навіть сьогодні ті, хто, наприклад, мені пишуть, стверджують, що в Джидді українці віддавали окуповану територію, а взамін отримали можливе тридцятиденне перемир'я. Тому, знаєте, треба одразу чітко зазначити, що навіть припинення постачання зброї, припинення надавання розвідінформації в нинішній ситуації носили відносний характер. Я поясню, що ховається за словом «відносний». По-перше, нова адміністрація Білого дому жодної допомоги Україні і не планувала. Тобто, треба розуміти, що адміністрація, з якою ми зараз контактуємо, з точки зору допомоги України, зазначила нулі в своєму балансі. Ми продовжили отримати те, що йшло по рішеннях ще адміністрації Джо Байдена. Загальний об'єм цієї допомоги вимірюється трьома мільярдами доларів. Однак із цих трьох мільярдів половина – це виплати власним суб'єктам господарювання за випущену продукцію, і частина з неї вже поставлена до України. Або ж компенсаційні виплати. Це треба, ну, так розуміти. Що стосується розвідінформації, то, ви знаєте, я вже якось пояснював, що інформація розвідувального співтовариства США складається з дуже багатьох джерел. Основу цієї інформації складають так звані розвідки п'яти сестер. Це Велика Британія, Канада, Сполучені Штати, Нова Зеландія та Австралія. Як ви бачите, з Канадою, Австралією, з Новою Зеландією, Великобританією ми співпрацювали і будемо співпрацювати. Останні роки, особливо три останні, інформація розвідтовариства США формувалася з інформації Служби зовнішньої розвідки і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. До речі, Е, якість цієї інформації можна хоча б перевірити по тому, як співпадали повідомлення Головного управління розвідки Кирила Буданова по наявності північноукраїнських військ і американських служб розвідки, які збирали відповідну інформацію. Розрив складав приблизно в два тижні на користь українських розвідувальних служб, які подавали цю інформацію. Тому не випадково і Стів Віткофф, і Марк Рубіо іноді робили круглі очі, коли їм ставили запитання, що стосувалося особливо зупинення надавання Україні розвідінформації. Тому тут важливо, щоб ми розуміли, так, Україна в певній мірі сьогодні перебуває в залежності від Сполучених Штатів по багатьох питаннях. Але якщо говорити про, ну, реально по номенклатурі продукції, станом на січень надходило, то це всього-навсього десь вісімнадцять відсотків від того об'єму допомоги, який Україна отримує. Більше того, цей відсоток буде надалі дуже швидко зменшуватися. І в цьому відношенні залежність і вплив Сполучених Штатів Америки буде точнісінько так само падати. Треба розуміти і те, що більшість цієї продукції, яка нібито була американською, надходила з європейських баз, на що Сполучені Штати мали відправляти компенсаційні поставки. Ну, наприклад, дивіться, поставила Данія Україні еф шістнадцять. Ці еф шістнадцять замінялися еф тридцять п'ять. Точно так само і Бельгія. В Бельгію не надійшло на сьогодні жодного еф тридцять п'ять. Тому прем'єр-міністр Бельгії сказав, що ми тимчасово зупинимо постачання. Ну, не можуть же бельгійці залишитися зовсім без авіації. У мене таке відчуття було всі ці тижні, що як тільки шістнадцята година по Києву пробила, чинний президент Сполучених Штатів прокидається і починає літати навколо земної кулі і засівати її своїми інформаційними потоками, з яких дві треті це приблизно, як знаєте, тарифи, що запровадив проти Канади і Мексики. А через дві години вже їх зняв. Минув місяць, знову запровадив, через сім годин зняв і, ну, так далі. Тобто, на все це треба реагувати спокійно, виходячи з розуміння перебігу подій. А що стосується Джидди, то, безумовно, у цій ситуації учасників зустрічі відповідні служби змусили. Йдете до місця переговорів повз журналістів, помовчте, будь ласка. Сідаєте за стіл переговорів, до вас зайшли для протокольної зйомки журналісти, будь ласка, зробіть добре, красиве лице. Можете посміхнутися, але не ведіть розмов, бо ці розмови чутно. Отже, з точки зору протоколу, я не можу сказати, що все насправді було дотримано. Там є цілий ряд ляпів, але те, в чому я переконався, дотримання елементарних правил дипломатичного формату етикету, правил мовленнєвих, елементарних таких речей, як дипломатична ввічливість, не гарантує успіху. Але і проблем не створює таких, як це було, скажімо, ну, в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого. Тому, з моєї точки зору, було зроблено дуже велика робота, щоб пояснити одним і другим, що, по-перше, ми партнери, а раз партнери, то необхідно дотримуватися певних правил, і тоді в такій атмосфері можна до чогось домовлятися. Хай невеликий крок робити вперед, хай маленький крок вперед, але він буде показувати цей рух, і особливо мені приємно відзначати спільну заяву України і Сполучених Штатів. Вона коротенька, але свідчить про ввічливість, про повагу, про нормальне спілкування. Ну а далі можна розвивати цей малесенький, малесенький успіх на дорозі завдання поразки ворогу. Спільному, до речі. Я дуже часто бачу запитання, чи це є стратегією Сполучених Штатів покроково прийти до мирного врегулювання, спершу оголосивши перемир'я на тридцять днів. Відповім, що коли говоримо про Дональда, слово «стратегія» треба, ви знаєте, взагалі забути. Це особа, яка в житті, в бізнесі користувалася принципом вкрасти і втекти. Він може працювати на короткій тактичній дистанції. У цьому вони, до речі, дуже схожі з московським фюрером. І тому розраховувати навіть на два кроки, працюючи з Фредовичем, абсолютно недоречно. Треба мати на увазі, гойдалки як були, так вони і триватимуть. І це треба апріорі зрозуміти. Ніяких довгих планів. З довгими планами з Дональдом не зіграєш. Він і так для себе визначив максимально стабільне перемир'я. І він зістрибує. Далі все це перекидається вже на Європу. Тому, власне, чому в Джидді питання взагалі території не могло стояти? Я це, знаєте, намагаюся всім вам пояснити. Які території? Коли Дональд Фредович чекає, що ось-ось, поки один-два рази буде продовжено перемир'я, і він зіскочить з ситуації. Подивіться по ситуації, наприклад, на Близькому Сході. Де там вже очільник Сполучених Штатів? Його там і близько немає. Уже він приймає в кабінеті звільнених заручників, а там ситуація накручена так, що днями так бабахне. І до пана Дональда вона ще такою не була. Тому він ще той союзник. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.